Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко, пустив його на дорогу. Сидить кошенятко та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хтось сумно хитає головою, хтось сміється, хтось жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі далі. Настав вечір. Зайшло сонце, страшно стало кошенятові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня та й понесла додому. Пригорнулося кошеня до дівчинки, замуркотіло. Діти, чи сподобалось вам оповідання? Зараз ми перевіримо, чи уважно ви його слухали. Кого викинули з дому? Їжачка, кошеня чи цуценя? З дому вигнали кошеня. Куди його вигнали? На дорогу, на дитячий майданчик чи в ліс? Кошеня вигнали на дорогу. Якого кольору було кошеня? Сіре, руде чи чорне? Кошеня було сірого кольору. Хто забрав кошеня додому? Хлопчик чи дівчинка? Кошеня додому забрала дівчинка. Надіюсь, ви на всі запитання дали правильну відповідь.